Елітна яхта колишнього нардепа Віктора Медведчука у Хорватії під безстроковим арештом. В Офісі Генерального прокурора України зазначили, що роблять необхідні заходи, аби арештувати та конфіскувати майно кума Владіміра Путіна. Нагадаємо, судно «Роял Романс» перебуває під арештом у двох провадженнях.
Юрій БЄЛКІН, начальник відділу Офісу Генпрокурора, з нами на прямому зв'язку. Юрію, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Який зараз юридичний статус у цієї екс-яхти Медведчука і чи може Україна розпоряджатися нею як власним майном?
Я б хотів би попередньо сказати, що Офісом Генерального прокурора вжито стосовно цього активу безпрецедентних заходів щодо її арешту, щодо її конфіскації та реалізації. На сьогоднішній день цей актив перебуває в статусі рухомого майна, який є речовим доказом у кримінальних провадженнях.
Раніше з'являлася так само інформація про те, що ця яхта, точніше, арешт цієї яхти був скасований судом у місті Спліт. По-перше, чи так це? І в разі, якщо це підтверджується, яким чином це надалі буде відбуватися на справі? Я так розумію, що потім з цим судовим рішенням можна йти далі до інших інстанцій, правда?
Наразі <clears throat> я хочу пояснити цю ситуацію. Наразі, відповідно до хорватського законодавства, вийшов граничний строк запобіжного заходу стосовно цієї яхти, оскільки він продовжувався 2 роки та 1 місяць. Все це стало завдяки зусиллям Офісу Генерального прокурора спільно з різними інституціями, в тому числі, я перепрошую,
Чуємо вас далі.
Чекаємо вас. Та, ми вас продовжуємо чути.
чутно мене?
Так.
Так.
Він продовжувався завдяки зусиллям Офісу Генерального прокурора 2 роки, тому що хорватській стороні надавались усі можливі документи з приводу цієї яхти. Я хочу зауважити, що Офісом Генерального прокурора лише за ці 2 роки до компетентних органів Республіки Хорватія спрямовано більш ніж 20 запитів про міжнародну правову допомогу та інформацію. Кожні 3 місяці ми надавали відповідні документи задля продовження арешту цього активу. Ми виконували також запити хорватської сторони щодо цього активу та продовження арешту цієї яхти. Було проведено безліч зустріч з компетентними органами, з представниками компетентних органів Республіки Хорватія задля розуміння цієї ситуації і продовження також арешту. Але є законодавство хорватське, яке передбачає запобіжний захід у вигляді арешту активу лише 2 роки.
Лише 2 роки, але я знаю, що яхта перебуває під арештом в інших провадженнях. Що це за провадження і коли там збігає цей термін?
Я хочу казати, що є низка кримінальних проваджень, в яких перевіряється причетність колишнього лідера забороненої партії ОПЗЖ до вчинення кримінальних правопорушень проти національної безпеки, а також економічних злочинів. Тому було вжито заходів щодо накладення арешту на вказаний актив і в іншому кримінальному провадженні. Поки більше я коментувати не можу у зв'язку з таємницею досудового розслідування, але є так.
Щодо утримання цієї яхти, яка під санкціями перебуває, чиїм коштом, як вона утримується, чи є щодо цього інформація, тому що, ну, очевидно, це теж коштує, та? Тобто вона ж не просто стоїть.
Є, ну, це не моя компетенція, я як прокурор можу казати лише по процесуальних питаннях. Є спеціально уповноважені органи на ці моменти, які, ну, повинні відповідати за вказані питання ваші.
Угу.
Тому я вибачаюсь за це.
Ну, але в кожному разі дякуємо вам за те, що знайшли час. Юрій БЄЛКІН, нагадаю, начальник відділу Офісу генпрокурора, з нами щойно на прямому зв'язку щодо ось цієї арештованої яхти, яка була власністю народного депутата-зрадника Віктора Медведчука.